Будемо говорити про важливі речі, про терморегуляцію, про температуру. Насправді ці питання завжди були актуальні і багато на що впливали. Недарма це входить в тому числі в протокол надання медичної допомоги при бойовій травмі. Ну і, власне кажучи, на тренінгах з мілітарної медицини я зробив для себе два висновки, персонально відчувши на собі дві речі. Перше, це що турнікет – це справді боляче і терпіти його не можна досить довго. А друге, це що лежати на землі також дуже холодно, тому що ми проходили тренінг у Франківську, ну, зимою фактично, це був листопад, і робили симуляцію, при якій ми були пацієнтами. І коли ти лежиш буквально через 15 хвилин, навіть вдітий, ну повністю, навіть в термобілизні, тому що ми знали, що нам придеться лежати на вулиці. А якщо твої товариші, які тебе мають знайти і полікувати, йдуть повільно, то ти відчутно, навіть будучи здоровою людиною, з нормальним харчовим статусом і без крововтрати, ти все рівно відчуваєш, наскільки тобі боляче і дуже холодно. Відчуваєш всі ті, скажімо так, моменти, про які я буду зараз говорити. А тим не менше, якщо згадувати мою роботу в 17-й лікарні в політравмі, я пам'ятаю, як ми використовували мінімакси для того, щоб довести нашому керівництву, що треба все ж таки гріти операційні зарані, не включати масляний обігрівач, коли пацієнта доставила швидка допомога, а для того, щоб була. Тому що мінімальна температура, яку я фіксував, це була 14 градусів. Як ви розумієте, якщо в 14 градусів людину роздіти, яку ще привезено також із холодного місця, то, напевно, вона не дуже себе почуває. Отже, будемо говорити про поняття температурного менеджменту, про температуру тіла, ядра та оболонки, про теплові баланси, про фактори, що сприяють нагріванню, втраті тепла, і температурні регулярні механізми. Багато що з цього воно інтуїтивно нам зрозуміло, ну, але часто ми про них починаємо забувати, підходячи формально до однієї якоїсь ознаки. Отже, коли ми говоримо про нормотермію, ми маємо на увазі приблизно діапазон від 30 до 37 градусів. Нормальна температура 36,6, ту, що бажають у тостах, як то кажуть. Ну, але і 37, і чуть менше, ніж 36, також є нормально.
Ректальна температура трішки вища, тому що ректальна вона більше відповідає температурі ядра, і температура ядра залишається майже постійною завжди. Чому? Тому що це еволюція. Недарма ж еволюція призвела до того, що серце стало чотирикамерним, та? На якомусь певному етапі. І це чотирикамерне серце, воно, по-перше, зробило можливим терморегуляцію якимось чином, а по-друге, воно зробило конкурентну перевагу того, хто має це чотирикамерне серце. Да? Тобто птиці, вони отримали більшу конкурентну перевагу порівняно з рептиліями, і тому з динозаврів зараз у нас з вами вже немає, а птиці вони навколо нас є. Лишились тільки маленькі рептилії. Тому це іще раз підкреслює, навіть інтуїтивно, наскільки нам важливо постійно підтримувати нормальну температуру тіла. Тому що це забезпечує дуже багато наших процесів, вони залежать від цієї температури. А от навпаки, температура шкіри і оболонки, вона змінна. І знов-таки, для чого вона змінна еволюційно? Для того, щоб утримувати температуру ядра в тому стані, в якому вона є. Тому що сьогодні ми будемо говорити, власне кажучи, про гіпотермію. Але не менш важливим питанням є лихоманки і гіпертермії, які також можуть призводити до незворотних причин. Тому що температура, навіть якщо при температурі нижче уповільнюється обмін речовин, і це впливає абсолютно на все, то якщо температура надвисока, то це призводить до денатурації деяких ферментів і до блокади деяких метаболічних шляхів. Як же утримується тепловий баланс? Він утримується за рахунок балансу між теплоутворенням та витрат тепла. Частина теплоутворюючих елементів, вона в нас є несвідома, ну, тобто, знов-таки, якщо переходити на порівняльні речі, тобто двигун гріється не того, що він хоче нагрітися, це просто результати того. Тобто, якщо в нас відбувається метаболізм, якщо в нас вивільнюється енергія, витрачається АТФ, то одним з результатів цієї роботи це є утворення тепла. Для того ж і існують методи тепловідведення, були придумані природою, які полягають, вони є різні, це і радіація, це і випаровування, це і кондукція. От, ну і, власне кажучи, якщо цей баланс утриманий, то температура утримується саме в тому діапазоні, який ми зазначили. Та? А якщо це не витримується, то у нас відбувається гіпотермія в нашому випадку. Крім того, що у нас процеси термогенезу є несвідомі, так би мовити, тобто які є наслідками метаболізму як такого, в нас ще є спеціальні пристосувальні механізми. І знов-таки, оскільки одним з варіантів теплопродукції несвідомої, це просто є діяльність м'язів, тому що м'язи, вони, коли м'язи скорочуються, вони потребують енергії, а споживання цієї енергії призводить до утворення тепла як такого. То був придуманий, знов-таки, організмом механізм для того, щоб тепло утворювалося тоді, коли це для нас необхідно. І так утворився механізм тремтіння рефлекторний. І на якомусь етапі, коли у нас температура ядра починає знижуватися і вона стає наближатися до 35 градусів, то включається механізм тремтіння, який, в свою чергу, є скорочення м'язів, і він є досить раціональним механізмом для утворення тепла. Тому що є ще так званий недрижальний термогенез, такий не пов'язаний з роботою м'язів. Він є в рази менш ефективний і, відповідно, може нам допомогти може мало. Ну, це пов'язано з хімічним термогенезом, бурим жиром і так далі. Крім того, як я вже сказав, саме серцево-судинна система і механізми регуляції судин, причому переважно це автономною нервовою системою, вони пов'язані з тим, яким чином може відбуватися регуляція тепла. Тобто, для того, щоб утримати, ось ви бачите, і в одному, і в іншому випадку температура ядра є 37 градусів. Але в одному випадку у нас є висока температура периферії 30 градусів, а в іншому вона є низькою. Як ви думаєте, які процеси, пов'язані з судинами, є в нас ось тут і є ось тут? Як це називається? Правильно, а це? Все дуже просто. Якщо нам треба віддати тепло, судини розширюються. Чому? Тому що кров, температура крові відповідає температуру ядра. І відповідно нам треба цю температуру більшу додати на периферію, тому що всі методи, які пов'язані зі зниженням, з віддачею тепла, вони знаходяться на периферії переважно. Нам треба доставити температуру туди, там вона виходить. І навпаки, якщо нам треба зберегти температуру, нам треба, щоб кров менше ходила по периферії, вона централізувалася, і таким чином відбувається вазоспазм. <clears throat> Але мова йде про ситуацію, коли людина знаходиться, ну, скажімо так, в своєму фізіологічному стані. І знов-таки, хоча ми тут малюємо пацієнта на каталці, Але ми забуваємо, що наша з вами загальна анестезія блокує фактично всі ці здатність організму робити цю терморегуляцію. І в результаті заанестезований пацієнт, він втрачає дуже багато фізіологічних механізмів, які давали би змогу утримати температуру тіла в нормальному стані. Ну, все це, звичайно, потребує регуляції. Регуляція, як і основні системи в нашій фізіології, побудовані за механізмом зворотнього зв'язку, і все, основний рецептор знаходиться в гіпоталамусі, і, відповідно, в гіпоталамусі він реагує на зміни як центральної, так і периферійної температури. Він діє як термостат, отримує нервові імпульси від терморецепторів шкіри, ну і знов-таки включаючи і центральні терморецептори. І от саме центральні терморецептори, вони, власне, визначають температуру крові. Ми говорили про три стани – це нормотермія, гіпотермія і гіпертермія. І зараз перейдемо до розмови про контроль температури крові і температурний моніторинг. Ну, власне кажучи, температурний моніторинг, він же ж проблеми температурного моніторингу в минулому, вони і полягали саме в тому, що дуже важко виміряти температуру тіла на поверхні. Знов таки, температура тіла на поверхні нам мало про що говорить, вона не завжди відповідає температурі тіла ядра. І, ну, знов таки, яскравий тому приклад, чому не рекомендується при знаходженні на холодному повітрі вживати алкоголь і розігрівати себе алкоголем, тому що при цьому відбувається вазодилатація, і ззовні людина відчуває тепло, вона стає червоною, умовно кажучи, якщо доза перевищена, і їй нібито тепло в перший період часу, але це збільшує тепловіддачу, і пацієнт при цьому починає втрачати тепло, і насправді температура ядра в нього зменшується при цьому. І зворотній процес. Ви всі знаєте, що при септичному шоці, да, у нас у пацієнта може бути лихоманка одночасно і одночасно може бути вазоспазм. Тобто теоретично воно може спостерігатися вазодилатація, але ми дуже часто бачимо пацієнта, який холодний, мокрий, в той час, як його справжня температура тіла ядра, вона є надвисокою настільки, що вона є аж небезпечною для пацієнта. А? Ну, якщо говоримо про гіпотермію, то є їх різні рівні. Це помірна 35 до 36, це середня від 34 до 35 і тяжка менше, ніж 33 градуси. Да? І це вже вона є небезпечною не тільки для метаболічних процесів, а й безпосередньо для зупинки, можливо, зупинки серцевої діяльності.
І тому на всіх етапах надання медичної допомоги фактично пацієнт потребує температурного моніторингу. Навіть якщо не прямого, ну, умовно кажучи, що зрозуміло, що на полі бою ви не будете засовувати градусник у пацієнта. І хоча в нас була анестезіолог, яка цим займалася, на приймальному намагалася виміряти температуру у пацієнтів з геморагічним шоком, тому що вона прочитала лекцію якусь про температурний менеджмент. Але навіть, умовно кажучи, на етапах ранньої евакуації від бойових дій, якщо ви навіть не вимірюєте температуру тіла, то ви думаєте про те, що вам і треба зберегти тепло, і ви замотуєте пацієнта в спеціально для цього призначені простирадло. Температурний менеджмент в операційній. Да? Це включає в себе передопераційну увагу, вимірювання і корекцію інтраопераційну і в післяопераційному періоді. І відповідно, як правило, коли ми говоримо про операційну, про заанестезованого пацієнта і про оперативне втручання, то ми в першу чергу маємо на увазі про те, що нам його треба зігрівати. Знов-таки, пам'ятаючи про те, що власні процеси термогенезу у пацієнта під впливом загальної анестезії, вони є вкрай пригніченими. І тому існує дві основні системи для зігрівання пацієнта. Це пасивні системи зігрівання і активні системи зігрівання. До пасивних відносяться найпростіше. Це коли ззовні щось лежить тепле, да, коли ми підкладаємо, ну, умовно кажучи, колись це були просто грілки, зараз це спеціальний прибор, який дозволяє загріти пацієнта. Це використання спеціальної одежі, це накриття пацієнта, ну і так далі. Тобто все те, що дозволяє зберегти тепло самого пацієнта. Активні предмети зігрівання, вони безпосередньо зігрівають пацієнта. Слід зазначити, що може бути гіпотермія умисна, тобто лікувальна або профілактична, і вона застосовується, але застосовується вона при дуже окремих станах. Тобто це стан після зупинки серця, це нейротравма, це лихоманка резистентна до медикаментозної терапії і постгіпоксична ішемія енцефалопатична новонароджених. Але все це є темою окремої розповіді. Повний цикл температурного менеджменту пацієнта включає в себе всі компоненти там, де йому надається допомога. Це відділення лікарні, починаючи з приймального, внутрішнє лікарняне транспортування, да, це сама операційна, і знов-таки повернення пацієнта через внутрішньолікарняне транспортування в післяопераційну палату. І не можна ніде нехтувати цими компонентами. Ну, я знов-таки дуже гарно пам'ятаю, у 17-й лікарні у нас два корпуси з'єднані таким переходом, і він не опалюється в принципі. І тому, якщо ти туди везеш пацієнта і потім чекаєш ліфт, який ти не попросив, що тобі зарані привезли, то пацієнт знаходиться в несприятливих для нього умовах.
Які ж технології існують і про які вам сьогодні більш детально розкажу? Це конвективні механізми, тобто це є от повітряна система обігріву пацієнта, коли повітря змінюється, тепле приходить, а те, що охолоджується, воно відходить. Це резистивне, це електрична система обігріву пацієнта, це рідинна кондуктивна система гіпертермії і це нагрівання, ну, розчинів. Ну, тобто, по-перше, від найпростіших, це те, що стосується підігрівання розчинів, що ви даєте пацієнту до вени, і закінчуючи тим, що системи зігріву крові, вони існують у всіх системах, які життєзабезпечення, якщо це АІК, якщо це інші системи, які заходять. Ну, і от, власне кажучи, для того, щоб більш ефективно впливати на температуру тіла, в тому числі нам треба би знати температуру ядра. І оскільки ректальна температура, вона, ну, також не завжди доступна, по-друге, не така інформативна, то здатність виміряти температуру крові – це є одним із найкращих рішень для того, щоб знати, яка ж є температура насправді. Дякую вам за увагу.